Що може бути краще чарівних святкових днів, коли потрібно вибирати подарунки рідним і близьким? Але якщо вгадати з подарунком тому, кого знаєш, як свої п'ять пальців, ще цілком реально, то в інших випадках дарування може закінчитися повним фіаско, щоб не зіпсувати свято ні собі, ні оточуючим. Зверніть увагу на наш топ найневдаліших подарунків, відразу обмовимося, що будь-який подарунок з нашої добірки має право на існування, якщо ви точно знаєте, що це саме те, що необхідно вашому родичу або другу, але якщо ви не впевнені в цьому на 100, то краще не ризикувати. Екстремальні розваги. Таким подарунком можна не тільки налякати, але і заподіяти шкоду здоров'ю, якщо людина зважиться скористатися подарунковим сертифікатом. Далеко не всі мріють стрибнути з парашутом або зробити стрибок з тарзанки, а багатьом такі розваги просто протипоказані. У підсумку ви можете витратити велику суму грошей, а замість радості принести зайвий клопіт. Парфумерія. Світ запахів дуже різноманітний, а наші уподобання строго індивідуальні, від неправильних духів може розболітися голова і з'явитися нудота. У кращому випадку запах виявиться просто неприємним. Ціна парфумерії ніяк не впливає на те, сподобається вона її власникові чи ні. Якщо не хочете, щоб ваш подарунок припадав пилом на полиці або через якийсь час був передарувати, можливо, вам же, то не зупиняйте на ньому свій вибір. Свійські тварини, будь то милий щеня або акваріумна рибка, тварини дуже прив'язують до себе. Власнику будь-якого домашнього вихованця доводиться коригувати свій режим і навіть плани на відпустку, а за цуценям і кошеням потрібно доглядати як за маленькою дитиною. Якщо ви не впевнені в тому, що такий подарунок виявиться бажаним, навіть не розглядайте жива істота в такій якості фігури для декору квартири або ділянки. Насправді любителів таких прикрас дуже мало, крім того, ви повинні враховувати, наскільки такий подарунок впишеться в інтер'єр або дизайн заміського ділянки. Тут важливо вгадати колір, форму, розмір і стиль, і навіть якщо вам здається, що предмет ідеально вписується в декор кімнати, то, можливо, вам це просто здається, а у господаря є своя думка з цього приводу. Побутова техніка та посуд. Такими подарунками, як правило, намагаються ощасливити жінок. Насправді ж посуд нагадує про щоденну роботу на кухні, до того ж немає абсолютно ніякої гарантії, що ваш електричний чайник, кавомолка або блендер не стануть енними в колекції тієї, кому ви вирішили їх вручити. Картина. Тут все просто, якщо це не оригінал такого відомого живописця, як Вінсент Ван Гог або Клод Моне, то відразу немає. Наявність дешевих репродукцій вважається ознакою поганого смаку. Інші ж картини можуть просто стати недоречним плямою на стіні, те ж саме відноситься і до картин по фотографіях. Ви точно знаєте, що саме це своє зображення ваш друг або родич мріє постійно споглядати у себе в кімнаті. Закралися сумніви відмовтеся від такого подарунка. Величезні м'які іграшки. У народі їх ще називають пилозбірниками. Іграшки в якості подарунка доречні тільки для дітей. Великий м'який ведмідь займе багато місця і далеко не завжди стане прикрасою кімнати. Практичної користі від такого подарунка немає зовсім. У кращому випадку його володарка зробить кілька фото для Інстаграм, а після сховає подарунок в шафі. Косметика. Найкраща і дорога косметика, на якій буде напис від зморшок, від прищів, антицелюлітний ефект, для тьмяних і неживих волосся, від лупи, проти облесіння, перетворить вашого друга на ворога. У свято цілком можна обійтися без таких натяків, навіть якщо ви дієте з найкращих спонукань квіти. Можливо, деякі чоловіки здивуються, але далеко не всі жінки втрачають голову від величезних букетів. До них можна додати букети в целофані, невміло складені строкаті композиції. Нехай ваш букет доповнить основний подарунок, але не стає головним діючим персонажем. Є свої нюанси і при даруванні квітів горщику. Складні в догляді рослини заберуть багато часу, а в разі невдачі і зовсім засмутять. Краще надати вибір рослини його майбутньому господареві, а не нав'язувати зеленого вихованця на ваш смак. Сподіваємося, ми вас не дуже налякали і не відбили бажання дарувати подарунки, але погодьтеся, краще заздалегідь врахувати всі моменти, щоб ваш подарунок дійсно запам'ятався надовго.